Всім привіт. Жорновка. Галицьке. Після дощу вже холодно. Дивимося, що росте. Це повинні бути перші маслюки. Так, щось їх не бачу. О, тут якісь ростуть. Це не маслюк. Так, біла дорога, яка веде на Залісся. Самозасів сосни чорної. То різне є взагалі. Так, нічого тут немає. Помаленьку якісь грибочки ростуть. Вроді рядівки. Сірі. Вже пора. Картопля викопана. Тепер починається грибний сезон. Тільки немає як продати. Трошки природи. Будуть короткі фільми. Це один з перших. Далі буде з лісом. Ви бачите, тут з краєчку грибів немає. Починають рости. Через тиждень будуть маслюки, напевно. Похолодає, вони люблять таке.